Доброго дня, малята! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми поговоримо про нашу школу. Закріпимо наші знання е, і попрацюємо е, над читанням слів з літерою Ш. А також е, будемо пописати сьогодні, вчитися писати велику літеру Ш. Тож, вирушаємо. Я хочу зараз вам прочитати одного віршика. Думаю, можливо, ви вже його й чули, але е, іще раз хочу вам прочитати. Написав цей вірш Микола Сингаївський до школи. Слухаємо. Так сонячно, ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи. Сьогодні йдуть школярі. Відколи, скажіть нам, відколи? Цей вересень з нами рідня. До школи, до школи, до школи. Ведуть нас дороги щодня. Отакий чудовий віршик написав Микола Сингаївський про дітей, які йшли до школи. В нашій країні до школи діти йдуть першого вересня. Хтось перший раз, а хтось уже дванадцятий раз. Адже зараз у нас в нашій країні навчаються вже діти дванадцять років. Але ще не всі діти, вам доведеться навчатися. Раніше, коли у нас не було війни, першого вересня були великі лінійки, де збиралося багато дітей, вчителів, батьків. Діти несли квіти, радісні, гарно вдягнені, у всіх був гарний, піднесений настрій. Після лінійки всі діти йшли до себе в клас. Там вчитель проводив перший урок, знайомив першокласників із школою, із правилами, із традиціями, і всі весело крокували додому. Тобто свято першого вересня завжди проходило, скажімо так, діти, дуже-дуже класно, весело, святково. У в кожній країні діти в школу йдуть по-різному. Ось, наприклад, в Індії ми бачимо такі класи, і діти мають форму, тобто діти в школу ходять в формі. У них є бейджики, на яких пишуть їх ім'я. Ще в Індії діти йдуть до школи діти з чотирьох років. Якщо в нас в Україні діти йдуть з шести років, то в Індії з чотирьох. Коли вони приходять в школу, то навчання у них починається, діти, в червні місяці. У нас це літо, спека, а в Індії це проходить уже пора спеки. І е, учитель вітається з ними і вперше, хто прийшов до школи, читає їм народну казку. А потім діти з першого дня уже починають вивчати літеру А. Вони пишуть цю літеру, співають про цю літеру, складають різні вірші, казки про цю літеру. Кожного дня діти, які приходять до школи в Індії, обов'язково вони співають, діти, кожного дня гімн Індії, це хвалебна пісня. І після цього читають молитву. Після того, як вони проспівали гімн, помолилися, тільки тоді вони йдуть по класам. А от в Японії трішечки не так. У Японії навчання починається, діти, навесні, з квітня місяця. Саме тоді цвіте японська вишня, яка називається сакура. Вчитель вітає дітей, а потім показує, де хто буде сидіти, але обов'язково перед тим, як зайти до школи, діти повинні перевзутися. Тому перед дверима є отакі у них ящички, в яких є тапці. Тапці називаються, тапці називаються, діти, у них, е, зараз аж правильно вам прочитаю, е, увабики, увабаки. Тобто це легкі тапці. Е, діти повинні зняти своє взуття і одягнути ці легкі тапці. І тільки після цього вони мають крокувати до класу. У Фінляндії під час великих перерв всі діти і вчителі виходять на шкільний майданчик і там грають в різні цікаві ігри. А ще у школ-, у школах Фінляндії ви знайдете у кожного учня на парті подушку. Цими подушками вони можуть скористуватися на перервах і лягти трішечки подрімати. А ще у Фінляндії завжди у дітей дуже чисті охайні парти. Адже в цій країні встановлений такий закон, що якщо дитина зіпсувала парту, щось написала на ній, чи поцарапала, чи подряпала, то батьки повинні купити нову парту, а ще заплатити штраф. Тому парти у Фінляндії завжди чистенькі, новенькі.
Ми сьогодні повторюємо нашу літеру Ш. І я хочу вам прочитати е, скоромовочку, і вона нам допоможе зараз е, наш язичок трішечки розім'яти. І так, послухайте. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Повторюємо за мною. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. А тепер спробуйте ще швидше. І ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. Молодці! Діти йдуть до школи. Вони побачили, знайшли шипшиновий кущ. Але діти, шипшину рвати не потрібно, без потреби. Можна, як за допомогою дорослих, зірвати ці ягодки, висушити. Вони мають лікувальну засіб, лікувальний засіб, але це повинні допомогти вам зробити дорослі. Адже кущ шипшини має дуже-дуже гострі колючки. А ще один хлопчина також ішов до школи. Послухайте, як він ішов. Школяр до школи сам збирався. Мабуть, матуся пішла до, на роботу. Відкривши шафу, одягався. Шубу, шапку, шарф надів, йшов до школи і спітнів. Ось отакий був школяр. Збирався до школи і з шафи витягав все, що міг. І шубу, і шапку, і шарф, все одягнув. І поки йшов до школи, то спітнів. Мабуть, була на вулиці не зима. А тепер подивіться, будь ласка, наш школярик одягав такі речі – шубу, шапку, шарф. У нас є три слова, а під ними схеми слів. Нам потрібно поєднати малюнок із схемою. І так, давайте спробуємо знайти схему до слова шуба. Шуба. В слові шуба ми чуємо два склади. Тож, схема, яка посередині, нам точно не підходить. Шуба. Перша схема чи, дру... чи третя, діти? Знайшли, здогадалися. Давайте перевіримо. І так, третя схема шуба. Далі, слідуючий одяг, головний убір, який називається шапка. В слові шапка ми чуємо два склади. Шапка. Тому нам підходить перша схема. І в слові шарф один склад. Тому схема номер два підходить до слова шарф.
А тепер давайте попрацюємо з язичками. Готові? Не лінуйтеся. Читаємо. Ша, шап, шпа, шу, шул, шлу. Другий рядок. Ши, шин, шни, шо, шок, шко. Третій ряд. Ше, шер, шре, ші, шіс, шті. А тепер поставте урок на паузу і попрацюйте з цією табличкою. П'ять разів прочитайте кожний ряд. Працюємо з вами далі. Під кожним малюнком ми бачимо склади. Нам потрібно знайти той склад, який починає наше слово. І так, діти, не читаю тільки я, а разом з вами. Перший малюнок читаємо склади. Читаємо ши, шо, шу, ші. Який склад починає наше слово? Здогадалися? Шу, шуба. Слідуючи, читаємо і, ши, шо, ша, ше. Який склад починає наше слово? Подивіться, там декілька предметів. І. Я обрала шо. Склад шо. Чому, діти? Тому що в мене є шофер, так? І це слово починається з склада шо. Слідуючий предмет. Читаємо разом склади ша, шо, шу, ше. Який обираємо склад? Ша, шафа. Читаємо слідуючі склади. Почали. Шо, ши, ше, ші. Я обираю склад ши, шишки. Читаємо далі. Якщо, діти, моє зображення закриває, е, ну, уже будете читати другі склади, а просто слухайте, як читаю я. Шко, шпа, шлу. Як ви думаєте, як називається оцей будиночок? Шпа, шпаківня. Е, люди раніше робили шпаківні і вісили такі будиночки в своїх садках. Знаєте чому? Тому що раніше шпаки їли гусінь. Зараз чомусь наші шпаки майже всі стали вегетаріанцями. Вегетаріанці – це ті е, істоти, які їдять е, траву, е, овочі, фрукти. І от наші шпаки почали їсти нашу вишню, черешню. Тому зараз уже шпаківні люди не виробляють. Тому що шпаки зараз, на жаль, приносять більше шкоди, ніж користі.
Слідуюче, дивимось на дівчинку, вона щось там робить, а читаємо склади. І шре, шпо, шва. Обираю шва, тому що професію, яку обрала дівчинка, це швачка. Шко, шла, што. Я обираю шко, тому що перед нами школа. Шри, шну, шпи. Я обираю шну, тому що намальовані шнурки. Читаємо далі. Вірш, шило, шуба. Пам'ятаєте, що таке шило? Це така товста голка, але в кінці цієї голки не вушко, а дерев'яна ручка. І тепер я добавлю ще дві букви. І внизу вийде слово школа. А зараз ми будемо конструювати наші слова. Будемо додавати і віднімати склади. І в кінці у нас буде утворюватися слово. І так, у нас є слово шкода. Знаєте, що це таке? Ну, це хтось щось зробив неправильно. І так, шкода. Нам потрібно від шкоди відняти склад да. І залишиться склад шко. Тепер потрібно до, сло, до складу шко додати лава. І вийде школава. Не буває такого слова. І тепер від оцього всього збору нам потрібно відняти ва. І вийде школа. Слідуще. Школа віднімаємо ла. О, залишається шко. Тепер потрібно до шко додати ля. І вийде школя. Від слова рік нам потрібно відняти к. І залишиться рі. Утворюється слово школярі. Школа мінус ла залишиться шко. Додаємо ля, школя. Від слова риба віднімаємо ба, залишається ри, школярики. Школярики. І останнє слово. Знову від слова школа вже віднімаємо діти ола. І залишиться тільки шк. Додаємо іль. Вийде шкіль. А тепер із слова ніж заберемо ж. Отримую слово шкільні, наприклад, шкільні речі.
Утворюємо із складів нові слова. Читаємо. Посадили. Посадили. Збудували. Збудували. Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію, і ми бачимо гарних діток, вдягнених по погоді, а позаду них ми бачимо будівлю, на якій написано слово. Прочитали вже це слово? Так, це слово школа. І зараз ми з вами будемо читати текст, який називається «Наша школа». Будьте уважні, сьогодні у вас буде дуже цікаве завдання. Я читаю. На пустирі. Діти, пустир – це такий, е, це такий клаптик землі, на якому нічого не росте, на якому нічого не збудовано, просто кусок, е, просто шмат землі. На пустирі збудували нову школу. Гарний білий будинок на три поверхи. До речі, діти, наша школа теж триповерхова. Першокласники посадили навколо школи багато дерев. Уявляєте, не старшокласники, не переплутали, а першокласники. Ну, думаю, що їм старшокласники або їх батьки допомагали. І так, посадили багато дерев. Каштани. Зверніть увагу, оце перше дерево – каштани, клени, липи, берези, горобини. Кожне дерево, яке я називала, має ось такий вигляд. Посадили калину. Калина, діти, ось вона, це вона так цвіте, а потім одягає червоні ягідки, звичайно. І шипшину. Мине час, зашумлять дерева біля школи, а калина і шипшина будуть, будуть радувати пишним цвітом. Ми любимо нашу школу. Ось таке чудове оповіданечко написане у вас, записане у вас в букварику. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно розповісти е, про нашу школу. Е, для цього е, вам потрібно згадати, думаю, що кожен із вас бачив нашу школу. І ви повинні розповісти мені про нашу школу. Усно, діти. Е, Щоб вам було легше розповідати, я вам даю план. Перше. Яка наша школа? Двоповерхова, трьохповерхова, стара, нова. Друге. Вам потрібно згадати, які дерева, кущі ростуть біля нашої школи. І третє, ви повинні сказати своє ставлення до школи. Тобто, ви можете розповідати так, що наша школа збудована давно, вже її багато років. Наша школа триповерхова. Можете сказати, якого кольору вона. Далі, біля нашої школи ростуть дерева. Найбільше росте, діти, в нас беріз і сосен, але також є кущі. І потім ваше ставлення. Наприклад, ми дуже любимо нашу школу, або ми охоче пішли навчатися в школу. Зрозуміли? Тобто розкажіть хоч трішечки про нашу школу. Як ви розповідаєте, ваші батьки знімають невеличке відео і надсилають мені. В нашому букварі також є такий гарний вірш. Усім відомо, що без школи, без знань, що мусиш ти там здобути, не станеш у, у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш бути. Тобто космонавтами, лікарями, вчителями, архітекторами не стають діти зразу. Потрібно навчитися читати, писати, здобути знання. І потім ті знання обов'язково допоможуть вам стати гарними фахівцями, стати гарними робітниками тієї чи іншої справи. Зараз вам потрібно обов'язково відпочити, налаштуватися на письмо. І зразу кажу, малята, які... Ну, добре, не буду вас зараз заплутувати. І так, ви відпочиваєте, після відпочинку берете пропис і ручку і налаштовуєтесь на урок письма. Ми з вами вивчили вже, навчилися писати маленьку літеру Ш. Сьогодні ми вчимося писати велику літеру Ш. Погляньте, будь ласка, як вона пишеться. Будь ласка, і ще раз з самого початку. Починаємо писати.
Ось таким чином пишеться велика літера Ш. І ще раз зверніть увагу. Слідкуйте за тим, як рухається ручка. Думаю, ви зрозуміли, як пишеться велика літера Ш. А тепер до роботи. І так, обводимо всі наші літери Ш, знаходимо їх, обводимо. Квіточки, будь ласка, зафарбуйте кольором, який вам подобається, щоб ваш, ваша сторіночка була така веселенька. Тепер ви пишете велику літеру Ш, цілий рядочок. Потім ви записуєте, пишете склад Ш. Зверніть увагу, ви не відриваєте руки. Пишете велику літеру Ш, а потім, зверніть увагу, вверх. По цій самій лінії ви верта, повертаєтесь і дописуєте літеру А. А також букву сполучення Ш К. Пам'ятаєте, діти, пам'ятайте, що якщо у вас є голосний звук і приголосний, то вони утворюють склад. А якщо перед вами дві приголосні букви, то ми називаємо букву сполучення. Склад – це тільки тоді, коли є голосна. Далі ви записуєте ім'я дитини Шура, це у нас дівчинка, і Шаміль, хлопчик. Намагайтеся писати і одне, і друге слово без відриву. Зверніть увагу, А з М взялись за руки, І і Л взялись за руки, і коли ви пишете літеру Л, верхнє з'єднання, м'який знак. Ми сьогодні з вами читали, говорили про школу. Тож записуємо таке речення. Да, діти, речення бувають із одного слова. Ви записуєте слово «школа» і не забувайте ставити знак оклику. Знак оклику ми використовуємо тоді, коли ми говоримо щось голосно. І ці речення називаються окличні. Записуєте це речення декілька разів. Тепер, діти, у мене, на жаль, немає цього речення, але у вашому зошиті є е, іще одне речення. Е, шахи і шашки. Потім ви бачите вертикальну, е, горизонтальну лінію, це називається тире, ігри. Тобто шахи і шашки, ігри. Ви повинні переписати це речення в слідуючий робочий ряд.
Але це ще не все. Після того, як ви перепишете е, це речення, ви поставите свій зошит в спокою і дістанете букварик. І на сторінці сто одинадцять у вас є текст шахи, оповіданечко шахи. Тож, потім вам потрібно поставити урок на паузу і самостійно перечитати текст шахи. Після того, як ви познайомитесь із текстом, ви знову повернетеся на наш відеоурок і виконаєте тестування. Тобто в останньому рядочку ви записуєте цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, і я задаю вам питання, і якщо ви згодні, ви ставите плюс, а якщо не згодні, ставите мінус. Але, щоб правильно відповісти, вам потрібно прочитати текст. Тож, ставимо урок на паузу, читаємо текст, а потім повертаємось до нашого уроку і відповідаємо на запитання. І так, якщо ви все правильно зробили, написали у вашому зошиті, приготували уже цифри, питань буде шість, познайомились із текстом шахи, то вам дуже легко буде відповісти на мої запитання. Готові? Розпочинаємо. Хто перший винайшов шахи? Запитав у дідуся Сашко. Хто перший винайшов шахи? Запитав у дідуся Сашко. Якщо я кажу правду, ви ставите плюс. Якщо ні, ставите мінус. Два. Вперше шахи почали грати на сході. Вперше в шахи почали грати на сході. Три. Хто перший винайшов шахи, невідомо. Хто першим винайшов шахи, невідомо. Чотири. Їх винайшли для розваг шаха. Їх створили для того, щоб розважати шаха. П'ять. Шахи мають два королі. Шахи мають два королі. Шість. У шахах, у шахах слово мат – це означає перемога. У шахах мат – це перемога.
На сьогодні все, мої малята. І в кінці уроку я хочу вам прочитати такого віршика. Нашу рідну милу школу не забудемо ніколи. Давайте скажемо разом. Нашу рідну милу школу не забудемо ніколи. Маємо сподівання, що дуже скоро війна скінчиться, діти, і на полях наших зросте пшениця. І ми всі разом, діти, повернемося до школи, до нашого світлого класу. І будуть у нас гарні звичайні уроки, і будуть спілкування, і будуть ігри на перервах. Все це, діти, буде. Потрібно трішечки набратися терпіння, і будемо мати велику-велику віру, що перемога буде за нами. Вам до побачення, до наступної зустрічі. Бувайте, мої любі! Гарного вам залишку дня!